Всіх вітаю! З вами Марія, всім вам гарного настрою і давайте побачимо, що розповість нам філіжанка про події дня. Одразу бачу е, чоловік та жінка, люди, які думають один про одного, люди, які планують зустріч, е, планують, знаєте, пересування е, таким чином, щоб побачити один одного. Тут як зустріч, вона, знаєте, як от розминетесь у часі. Трошки там, трошки-трошки не вистачить часу, щоб побачитись. Але у думках ви один у одного кожного дня і кожної миті. Так, і, і що тут хочу подивитись? Тут якась зависла ситуація, ще, ще не так, ще вона не зависла, але вона у, у майбутньому трошки буде зависла. Вона більш емоцій буде додавати по роботі. Ну, такі емоції, коли людина хвилюється, але воно там, там не треба дуже так хвилюватись, бо якась там ситуація по роботі, вона взагалі у вас так доволі повільно, але просувається кожного дня, і там нема не, всп-, не таких якихось там провалів, не якихось там стрибків таких зненацька. Там все доволі рівно. Далі, далі бачимо в домашній стороні. Бачу тут жінку, яка, дивіться як, прислухається до поради когось зі свого оточення і відправиться у дорогу. Доволі світла, гарна дорога, яка, ну, знаєте, для людини як розкриває нові горизонти, але вона щось там, знаєте, як підкреслить для неї щось, якісь висновки. Ця дорога, вона більш цей шлях, ці пересування, це більш для висновків. Тобто, дивіться як, тут якісь такі показані, от якби то дивіться, поряд з вами є різні люди. Кожна людина зі свого боку, вона якось по-різному бачить вашу ситуацію, аби то ситуацію взагалі вашої сім'ї. Якісь там свої висловлювання люди вам виказують. Але, ну, Це так воно, знаєте, для всіх так воно, мабуть, є, що краще за все мати свою особисту думку, і вона у вас буде складатись от поступово, як будете просуватись. Ви мені показані як людина інтуїтивна, людина, яка прислухається до своєї інтуїції. Це дуже добре, це дуже допомагає вам, ну, у вашому житті. І дивіться, як ви будете людиною, поряд з якою от якийсь чоловік, може то ваш чоловік, може то якийсь ваш родич чоловічої статі, йому, йому як спокійніше поряд з вами. От людина, як, знаєте, як видихає складнощі. Він не нав'язує їх вам, але він просто радіє з того, що ви поряд. Що ви є, що ви поряд, що ви просто з ним можете спілкуватись от на фізичному рівні, не тільки там десь там по телефону, а просто от він вас бачить, він тримає вас там за руку, обіймає. Ось це йому найважливіше. Ну, скажімо, там фізична близькість. Так, далі. Про вас багато думає жінка, старша за вас із сім'ї. Ну, це може бути або мама, або сестра, ну, може, тітка як ваша. Це, знаєте, от по крові ви рідні одна одній. Так, і дивіться, як вона як не має, це може бути свекруха, якщо у вас є вже онук чи онучка для неї. Вона як не має до вас, ну, не може наблизитись, десь ви там у різних знаходитесь один до одного місцях. Як знає про ваші пересування, ваші якісь там події в житті, але не може напряму з вами спілкуватись. Ну, але в думках своїх вас щось носить. Так, далі. Бачу жінку, яка стоїть, як перед нею якийсь як сюрприз. Розглядає цей сюрприз і, знаєте, як буде, як вгадувати. Просто людина, яка залишила цей сюрприз, як подаруночок якийсь, це чоловік. Але дивіться як, якби то людина, ну, жінка, як буде тепер, ну, як думати, Тут мені показано, що як на трьох людей будете думати. Може той, може від того, може від цього. Ось якась така, знаєте, як вгадувати будете. Ну, чогось, чогось йому лячно, чогось він так трошки як ховається. Ну, нехай. Далі. Ваше близьке коло, там ваші друзі, ваші рідні. Показана ситуація. Дивіться, чоловік і жінка відвернуті один від одного, нема спілкування зараз. Літера А, літера У. І дивіться, нема спілкування і через якесь, ну, щось зроблене було. Щось люди, знаєте, тут як образа якась, от, застигла образа, вона нікуди не дівається і з нею нічого не роблять, її просто носять в собі. І дивіться як, тут ситуація, чоловік, як тримає слухавку в руці, він не набирає номер. Він от як бере її в руку, потримає, потримає і далі нічого не робить, залишає її. Потім знов взяв слухавку в руки, походив, походив з нею, подумав, подумав. Може написати, може зателефонувати, знов нічого не робить. От так воно поки що і буде, не буде ніяких ем, змін. Чекає від жінки проявлень, чекає, що вона вийде на зв'язок. Але їй є з ким спілкуватись, вона не одинока в своєму житті, вона не страждає від відсутності того чоловіка. Є поряд з нею люди, які їй, ну, знаєте, як близькі по духу, люди цікаві для неї, так як і вона для них. Тож спілкування в неї є, вона ну, не тягнеться до цієї люди, до цього чоловіка. Так, далі. Ну, у нас філіжанка на день. Це я розказую все про один єдиний день. Далі дивлюсь. Далі. На перспективу філіжанка показує якусь ситуацію, знаєте, Тут просування людини, шлях людини, який буде як іспит для людини. Знаєте, от те, що треба пройти, щоб стати сильніше, щоб стати впевненіше в собі, і щоб зробити якісь справи, які, ну, людина тут напланувала собі. Тут багато якихось справ, які людина хоче, якби то, знаєте, от встигнути в певний термін. Ну, так, так як тут доволі світле, світле таке зображення, тож людина, воно якось так буде розтягнуте, ну, скажімо, там не за один день, а як в цей день людина як буде, знаєте, як, ну, може там прописувати собі якісь плани, знаєте, як на папері, щоб нічого не забути, а може там якось, як, знаєте, з кимось обмовляти ці плани. Але це для сім'ї, для сімейного якогось там ем, спокою, так мені хочеться тут сказати. Далі дивлюсь. Зараз трошки світла собі додам. Так, по роботі на цей день, що показує нам філіжанка? Тут <laughs> показана ситуація, коли жінка трошки так вирізає носа, довгий, довгий нос у чоловіка, щось пхає свого носа у її справи. Трошки вона його так, знаєте, зупинить, що а ти тут до чого? На хіба тобі то знати? Далі. Потім показана ще мені дуже здивована людина. Спілкування взагалі-то показане, і якісь новини як сюрпризом будуть для цієї людини. Якась така ситуація, яка, знаєте, зачепить людину і буде, ну, так як, знаєте, а що, а що ж, а як же ж це тепер зробиться, а як же ж буде? Якась така м, здивованість, яка, м, ну, це як перша реакція, а потім буде от як, знаєте, приходити на думку, можна так зробити, можна так, можна інакше зробити. Ось якесь таке, знаєте, обмірковування, як вийти з ситуації. Людина знайде собі шлях, знайде. Це не взагалі-то, знаєте, не більш не як для самої цієї здивованої людини, а воно як більш як колективу.
стосується. Тут просто, от як, знаєте, будуть люди між собою обговорювати якусь ситуацію, яка буде, ну, так, змінювати якісь такі, як спілкування в колективі, як, знаєте, ставлення одних людей до інших. Потім бачу ображеного чоловіка, на жінку ображається. Жінка вже, знаєте, був час, коли вона трошки там теж собі образу носила на цю людину, але ж, але вже як передивилась своє ставлення до цієї людини. І тепер не так вже легко її зачепити. Вона вже може образу давати людині, бо просто переглянула своє ставлення. А, так. Але, знаєте, тут такий чоловік, який не треба дуже там зволікати на його образи, бо він, знаєте, для нього як гра це трошки так. От я тут покажу там себе таким ображеним, і це принесе мені вдачу. І це буде змінювати ситуацію. Тут такі, знаєте, які люблять, щоб за ним побігали, але ж не думаю, що за ним ця жінка буде дуже там бігати. Тут такі якісь питання робочі вирішуються, і тут не те, що там уклінно треба просити, а тут більш прийшла, сказала, не зробиш, буде тобі атата. Далі. Якесь тут радісне просування у справах, це як новина прийде до людини про це радісне просування, про зміни якісь, які будуть, знаєте, для людини тут як гордість така. От, от, молодці там, про когось так подумає, от дають. Таке добре. Почуття гумору включається у людини, і так взагалі-то, знаєте, як настрій підіймається. Далі дивлюсь, новини дійсно тут аж скачуть. Тут якісь такі, знаєте, швидко будете отримувати новини про... Так, про що тут?
Тут якийсь як наступ іде. Знаєте, людина, яка собі вирішила вже щось, і вона прагне зміни робити так, знаєте, от якщо треба, то я і наступати буду. Якщо треба, то я і голос підвищувати буду. Ось таке становлення у людини. Тут, знаєте, багато про щось розмірковувала людина і вже просто буде робити. Так, дивіться, я не знаю, чоловік або жінка, але дивіться, як буде виказувати людині щось десь, як втрачається. Літери Л, П, і людина перед, ну, скажімо так, розмова двох людей. От перед цією людиною, яка виказує, стоїть людина, нахилила голову і, знаєте, от як з відчуттям провини, як <clears throat> відчуває, що дійсно є за що, ну так, виказувати є за що. Але це якась така ситуація, яка, знаєте, закінчить чи спілкування, чи взагалі, ну от, якби то дії тої людини, яка, яка винна, яка відчуває себе винною. Людина потім просто не буде, ну якби то не буде повертатись в таку ситуацію. Ну, щось там дійсно просто закінчиться. Далі дивимось. Ви знаєте, тут непогана ситуація взагалі показана. Дивіться, як насправді є, нагадую, що це загальна філіжанка, і це інформація, от яку я зараз буду озвучувати, вона не для всіх. Але дивіться, є ворог, доволі сильний ворог, доволі такий, знаєте, небезпечний, не такий, якого там легко перемогти і там далі собі йти. Ні, цей ворог таки становить загрозу. І багато м, зусиль людина витрачає, щоб цього ворога від себе відсунути.
Але тут, знаєте, як показано, що треба мати союзників. І ви легко знайдете союзників проти цього ворога. Це мені як чоловік більше показаний. Але не скажу, що напад він як на жінку. Тут, тут, тут для різних людей йде інформація. Тут, як на, тут і чоловік, і жінка мають від нього там головний біль, так скажімо, так? Але це буде змінюватись. От вся ситуація, вона вже буде змінюватись. Цього ворога відсуваєте від себе, але за допомогою інших людей. Бути треба уважними, бо цей ворог буде до вас підсилати людей. З якоюсь інформацією, з якимись питаннями, не дуже там, знаєте, не дуже розкривайтесь перед людьми, які, от, які як тимчасові у вашому житті, до яких нема великої довіри і нема такого довгого спілкування. Далі дивлюсь. Зараз, хвилиночку. Щось тут рости буде. Хочу роздивитись. Дивіться, тут спілкування у людей, воно як на новий рівень буде переходити. Так, і дивіться як. Тут є, хтось наглядає за цим спілкуванням, хтось комусь дуже цікаво, як там у людей налагоджуються відносини. Якесь таке, знаєте, як питання у людини. Ну що там, ну як там у них? Мені більш показаний чоловік в окулярах. От йому, знаєте, він як хвилюється за, за цю пару, як має надію, що в них все налагодиться, що вони будуть разом. Так, так, да, питання дійсно. Він, йому хочеться знати, але тут так, знаєте, людина як мовчки спостерігає. Е, один з людей літера В, а другий літера І.
І знаєте, тут як є, вже є якась платформа до спілкування, нібито люди взагалі колись спілкувались. І це показано, як, знаєте, надія, прагнення до повернення. Але ж тут є одна з люд... один з людей, одна з людей, я не буду так уточнювати, як дає чітку інформацію, що от є межа, за цю межу не йди. От я спілкуюсь, але це максимум, який тобі даю. Ось так показано. Але, знаєте, інша людина багато, багато е, обмірковує. Я не бачу поки що таких кроків великих, щоб щось робила, але багато обмірковує, як змінити це становище, як змінити таке відношення до себе. Так, далі дивлюсь, от бачу ще чоловіка, який. Це, дивіться, <clears throat> людина обмірковує щось, якусь справу, яку хоче зробити, щоб щось завершити. Обмірковує тут, знаєте, як, як спілкування з якимись людьми, як з родичами більш мені. Люди, які взагалі-то вже як в минулому для цієї людини залишились. Але щось не відпускає цю людину, щось тут, знаєте, є якісь справи, як недороблені, якісь питання недовирішені. І щось людина, як, знаєте, як не те, що повертає, вона, тут складно пояснити, він, цей чоловік, він нібито і повертається, але тільки в думках. Не, не на фізичному рівні, а це так, так, це дійсно тільки в думках. Насправді, дивіться, спілкування з ним, воно якесь болісне, от, як, як важко дається людині, як складно дається, знаєте, коли здоров'я навіть хитатись починає. Ну, такі, знаєте, нерви щось робляться людині. Тож, дійсно, Якась така ситуація, яка не може, от, от вона ще довго не зможе вирішитись, на жаль. Тут, дивіться, як по справедливості воно повинно бути вирішене, але це якась така віддалена тема для цього чоловіка. Ну, нібито цей чоловік і справедливість – це не дуже такі спільні мови, знаєте, не дуже така тема, яка йому близька. Є люди, які в його оточенні дуже дивуються такій його поведінці. Ось так. Хоча колись дуже дружньо до нього ставились, а зараз вони якось так не розуміють його якесь ставлення до цих жінок. Ось так, така от філіжаночка вийшла. Дякую всім, хто її подивився. Всім вам бажаю гарного настрою в цей день і не тільки в цей день, взагалі гарного настрою, гарних новин, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, своє здоров'я, своїх рідних, близьких, і нехай все буде добре, нехай все налагодиться. Миру, здоров'я, достатку у вашій сім'ї. І давайте побачимось в наступному відео. Всім пока!